Слава нашому Господу, брати і сестри, що ми маємо таке зібрання, і ми йдемо до того, щоб тут співали «Прославте Його», прославити ім'я Господнє. Ще в нас є трошки часу, і ми читаємо таке Слово Боже. Це книга пророка Ісаїї, 42 розділ, і читаємо з першого вірша. «Оце отрок мій, що я підпираю його, мій обранець, що його полюбила душа моя, я злив свого духа на нього, і він правосуддя народам подасть. Він не буде кричати і кликати не буде на вулицях, чути не дасть свого голосу, і на вулицях чути не дасть свого голосу. Він очеретини надломної не доломить, і гнота тліючого не погасить, і буде суд видавати за правдою». Ну, поки до цього місця. Хотів я одну частину, звідси взяти з цього пророцтва. Ми всі знаємо, що це йдеться мова про Ісуса Христа, <clears throat> який мав прийти через скільки-то там років. Ви знаєте, що у Бога була така завжди в Біблії, якщо ми дивимося, одна проблема або питання, де знайти людину, яка послухається, яка буде слухатись. Якщо тако взяти, хіба то така вже й проблема? Знайти людину, яка буде слухати його? Проблема. Найти людину, щоб слухалася – проблема. Ми кажемо, що ну як же ж так не слухатися Бога? Проблема була. Я не буду тих місць читати або згадувати, бо сказано, що я віки людину шукав. Шукав, дивився, і завжди було, щоб знайти людину, яка послухалася б і зробила б те, що тільки Бог просить, і не більше. Ви знаєте, я тут як приїхав, <clears throat> це місто, то жив спочатку на ренті. Тут як то багато, всі тут в хаті. І одного разу, я не знаю, кого там я спитав, чи з церкви, чи то хазяїв, що я в цій хаті можу робити? Ну, ремонтувати там. Ну, мені так, як я пам'ятаю, мені пояснили, що ти можеш все тут робити, тільки все улучшати, покращувати.
Ну, лучше зробити, як було. Це можна робити. Но як хуже робити не можна. Ви знаєте, що коли ми слухаємо Слово Господнє і волю Божу, то завжди знаходиться людина або та, що приймає, хоче улучшити цю волю Божу, покращити. Не тільки те зробити, що сказав Бог, але покращити її, щоб вона була лучше виглядала. Я не буду перераховувати всіх тих прикладів, но дещо скажу. І в ранішньому зібранні сьогодні, хто дивився онлайн, згадували, і ще в деяких зібраннях згадували, що коли ми читаємо за царя Саула, то сказано, щоб йому було слово, щоб він був там в одному місці і ждав. Ну ви знаєте, що він там був і ждав, і ще й жертву потім ще приніс. Він якби покращив волю Божу, а пророк був недовольний. І кажеться, чоловік улучшає волю Божу, а Бог недовольний. Він йому каже, йди там воюй з Амаліком, зроби свою справу, бо тому що він зробив все і покращив волю Божу, ще й оставив для жертвоприношення Богу. Знов пророк недовольний. Кажеться, я хочу, щоб покращити волю Божу, зробити більше, а Бог недовольний. Я думаю, що ви зустрічали таке в сім'ї, коли ви просите дитину зробити щось, а вона так зробить більше, як ви просили, і потім щось ви стаєте недовольні. І ми кажемо, що я просив тебе тільки оце зробити. Я не просив тебе оце робити. Я думаю, тих причин є багато. Ви знаєте, брати і сестри, чому Бог шукав і знайшов в лиці свого Сина Ісуса Христа того раба, чи отрока, чи слугу, який буде робити тільки, скільки його попросять, і не більше. Тому що, розумієте, коли ми улучшаємо волю Божу, то завжди вмішується наше тіло, яке шукає тільки собі догоду.
Я не хочу сказати так скрізь, брати тому і сестри, не хочу щось на цьому всьому будувати, але я знаю, що якщо рішати про якусь справу чи про якусь конференцію, яка, або про якесь, я ж був там в Великій церкві, знаю, то завжди закінчиться відпочинком на березі моря чи озера чогось. Має отак завершитися, або якимсь крупним відпочинком. Брати і сестри, тому коли Бог людині відкриває волю Божу, вона не має потреби, щоб ми її удосконалювали. Удосконалювали. Сьогодні багато цього удосконалення є. Ми кажемо, що погано, мікрофони і так багато. Але коли ми починаємо волю Божу удосконалювати, то там починає рухати наше «я». Дивіться, деякі місця ми прочитаємо. Це Післання до Римлян, 15 розділ і перший вірш. Ми сильні, повинні нести слабості безсилих і не собі догоджати. Кожен із нас нехай догоджає ближньому на добро для збудування. Бо й Христос не собі догоджав, але, як написано, зневаги той, хто тебе зневажали, упали на мене. Ви дивіться, що ціль, а ми в кінці побачимо секрет того всього. Ціль нашого служіння не собі. Ми казали, десь зачіплюється зразу наше. Тільки починаємо роздумувати і влазить наше. Не собі стоїть питання. Не собі. Ви знаєте, є люди, що вважають себе сильними. Сила не заключається в тому, як ти можеш дати відповідь на будь-який вопрос, ерудірований. А сила наша духовна заключається, скільки ти можеш терпіти. Як написано, ти сильний, то покажи, скільки ти можеш терпіти. Ось де сила твоя. Бачите, зовсім все по-другому Господь дивиться. Не скільки ти даси отпор комусь, скільки ти можеш витерпіти, в тому твоя сила. Ще одне місце, це Євангелія від Луки, 9 розділ, там таке слово є.
Зараз я 23-й вірш. І до всіх він промовив, це 9:23. Коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме щоденно свого хреста та й за мною йде. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто ради мене згубить душу свою, той її збереже. По-російськи зречеться, як там написано по-русски? Як? Оце місце. Прочитай 23-й, покажіть вірш. Отвергни себя. Понимаете, суть така, если кого-то ви отвергаєте, яку-то личность, то я вам скажу, що таке отвергнуть. Ви на її не реагуєте практично. На ту личность. Если ту людину посадити, чи ви йдете, ви абсолютно на неї ноль. І якби можна сказати, ти для мене ноль, вообще, тебе немає. Поняли, що таке отвергнуть? Ну да, ми когось то вміємо отвергнуть. Но тут вопрос стоїть отвергнуть себе як? Когось можна не реагувати, пройти, вообще, що він є, що його немає. Пусте місце, все. Абсолютно не реагувати на його слова і так далі. Ми кажемо, отвергнувши. І коли ми говоримо про себе це, не реагувати на отношення, що нас там не так поставили, не так дали проповідувати, довго не проповідував, довго не співав і так далі. Ми реагуємо. Пам'ятаєте, що як Саулу не принесли дарів, він мовчав. На його це не діяло, що йому не принесли подарки. Чоловік не стояв своїм. І далі сказано, хто не візьме щоденно свого хреста. Не всі проблеми наші, то хрест, понімаєте? Жінка може скаже на свого чоловіка, несу цього хреста. Чи чоловік на жінку. Не завжди хрест. Тут сказано, діла, хрест – це ті діла і ті утиски, уніження, які ми терпимо раді Христа. Або через хрест, що стосується самого Христа Ісуса. Раніше, коли ми, хтось не був ні партійним, ні комсомольцем, ні І ви знаєте, що якщо вас призивали, ви казали, я не можу брати, я не можу підписати, того що я віруючий, я не можу одректися. Людей таких відставляли, виганяли із роботи, як хоч, і так далі було. Оце був хрест. Не всі наші дійства – це хрест. І тут сказано, що раді те уніження, яке ти переносиш днем раді Христа, воно являється Хрестом. Якщо тобі треба дати ответ, а ти скажеш, Христос мовчав, Христос прощав, можна це віднести до Христа. І тому оце дійствіє Христа треба брати кожний день, коли їдеш на роботу. Коли в церкві, коли за церквою, хто не бере щоденно свого Христа. Ще одне місце, брати і сестри, яке спонукує на цього, написано, хто Духа Христова не має, той не його. Там йдеться мова, я думаю, що за характер. Христос був смиренний, кроткий. Хто Духа Христа не має, ми знову говоримо, ми деколи хочемо улучшати волю Божу. Улучшати, її не треба улучшати, вона давно відкрита. І останнє місце, брати і сестри, я думаю, ви суть зрозуміли, це перше післання до Коринтян, перший розділ і 25 вірш. <clears throat> Бо Боже й не мудре, розумніше воно від людей, а Боже немічне, сильніше воно від людей. Вот де наша сила, понімаєте? Ви знаєте, що у Авраама є така історія Лота, коли вони на одній землі двох не поміщаються. І Авраам предлагає розійтися. І сказав він до Лота таке слово: якщо ти направо, то я наліво, і наоборот. І цей чоловік, Лот, він розбирався, він вибрав одне місце хороше. То не то, що 10 було місць там хороших. Він вибрав хорошу землю, хороше все. Логічно, оцей старший його мав би вибрати, його по праву, тому що благодаря Аврааму він прийшов сюди. В якійсь мірі він був в програші, Авраам. В той момент він виглядав як немудрий. Абсолютно. Він не виглядав, ну, може, і слуги на нього дивилися, ну, а ти де маєш пасти, а ти де маєш жити? Пустиня. Але дивіться, коли був один секрет, коли він стане отим немудрим, і коли відділився Лот, Бог до цього не казав, але коли Лот відділився, Бог сказав: Авраам, подивись туди, подивись сюди, подивись сюди, оцю землю, що ти є, і я дам тобі. Ну, чому раніше ти не сказав? Бо ти був занадто мудрим.
Тобі не можна не було що сказати. Ти почав би улучшати волю Божу. Но потім, деколи Господь нам не може відкрити свої плани, того, що ми не готові, ми ще мудрі в своїх очах. Но коли ти стаєш Божим сильним, Бог починає тобі відкривати. Алілуя! Слава нашому Господу! Да, брати і сестри, Бог знову шукає. Ясно, що в цьому положенні треба багато ждати. Да, треба багато що ждати. Дуже багато треба ждати. Ви знаєте, що я хочу сказати на завершення? Син Божий, який отримав багато слави, він знаходиться на небі, він ходатай, але він жде. Що він жде? Він ще жде, коли прозвучить сьома труба. Він жде, коли всі вороги Господь положить біля ніг його. Може, сказав би, скільки я маю ждати вже? Ну, слухайте, я вже ж і так скільки жду. Коли я прийму оце царство, а він жде. Да, він жде і ще зараз жде. І ні разу ні трошки не жаліє, і не сумує, і не ропще, що я жду, коли вже я стану відомим, коли я стану популярним, він чекає. І ми чекаємо. Візьми для себе образ смирення. Візьми той образ, от отрок мой, візьми від Христа і будеш мати то, що в кінці кінців сонаслідником благодатної житті. Хай нас благословить Господь. Прихиляємо коліна і молимося. Амінь.